І починаємо, на жаль, з оновленої інформації щодо Сум. Місто оговтується після ранкової подвійної атаки на медичний заклад. Місцева влада розгортає штаб із ліквідації наслідків. Мешканці, чиє майно постраждало або пошкоджене, мають можливість звернутися по допомогу. І от наразі відомо, що загинуло шестеро людей. Після першого удару зруйнувалося перекриття кількох поверхів лікарні. Почалася евакуація пацієнтів та персоналу. І вже під час операції з порятунку окупанти завдали нового удару. І от відомо, що серед загиблих є поліцейські. Також один правоохоронець дістав поранення. Ну і тим часом Київщина вночі була атакована ворожими шахедами. Усі цілі знищені силами П П О. Про це повідомили у місцевій О В А. Там зазначили, що ніхто не постраждав, немає влучань і в об'єкти критичної або житлової інфраструктури. Утім, уламки збитих цілей зафіксовані у чотирьох районах. Зокрема, в одному з населених пунктів пошкоджено шість приватних будинків, господарча та адміністративна будівля. В іншому районі пошкоджено дах ангара приватного підприємства. І також виявлено падіння уламків на території пожежної частини. Наразі усі, усі пожежі ліквідовані. Ну і також близько сьомої ранку окупанти вдарили з авіації по селу на Херсонщині. Знищено та пошкоджено приватні будинки і господарчі споруди. Одну людину поранено. З-під завалів дістали шістдесятивосьмирічну жінку. Вона зараз у лікарні із мінно-вибуховою та черепно-мозковою травмами. Перелам ноги з боєм, забоєм грудної клітини. І от стан постраждалої медики оцінюють як стабільний.